Колись футболістам, тобто командам, які не мали там своєї сильної школи, було достатньо набрати легіонерів і таким чином позакривати ті дірки, де немає українських футболістів. Зараз фінансові ситуації в українських клубах не такі, які були ще буквально там сезон чи два тому, і змушені шукати українських команд, тих, в яких більше футболістів, зокрема в наших лідерів, команди середньої руки футболістів, для того, щоб запросити, орендувати. І е, на даному етапі це є реалії українського футболу. З тим зіткнулася Говерла, про яку ми говорили, і е, це дає можливість от більшим клубам маніпулювати. Тобто там дозволяємо грати орендованим, проти тих дозволяємо, проти нас не дозволяємо. І вся ця ситуація, вона вже триває багато років. В минулому чемпіонаті була така ситуація, коли е, донецький «Шахтар» спочатку дозволив орендованим футболістам Зорі зіграти проти себе, Малишев забив, в день народження Ахметова вони програли нуль один, коли був матч відповідь, вже заборонили. Ну так, від гріха подалі. Ну це не тільки стосується донецького «Шахтаря», київське «Динамо» так само використовує і не використовує ці моменти. В цьому чемпіонаті ця ситуація гостро стала якраз перед поєдинком Чорноморця та «Динамо», тому що Владислав Калитвинцев, який зараз належить київському «Динамо», дуже яскраво у стартових двох турах виглядав у складі Чорноморця, забив два прекрасні м'ячі. І от поєдинок проти «Динамо», і, як стало нам відомо, Владислав Калитвинцев у цьому поєдинку не зіграє. Чому розбирався Вадим Скічко і взагалі він пояснював цю проблему і як можна вийти з даної ситуації.
На безриб'ї і рак риба. Для деяких українських клубів цей фразеологізм можна перефразувати: «Не маєш власних футболістів – запрошуй орендованих».
Завдяки вашій програмі хочу звернутися до всіх. Дайте нам талановитих гравців третій, четвертий, п'ятий, шостий рік зі всієї України. Нехай він на першість області грає, але якщо він має швидкість, техніку і швидко приймає рішення, дайте, нехай прийдуть. Я вам буду вдячний.
Найактивнішим орендарем є Говерла. У двох турах поспіль десять із одинадцяти футболістів стартового складу були позиченими. Безумовно, це вимушений крок. Говерла у боргах, як у реп'яхах, тому логіка орендувати гравців, які отримують зарплату в іншому клубі, цілком зрозуміла. Мотивація молодих футболістів теж очевидна.
Для молодого футболіста саме головне – це грати в прем'єр-лізі, а фінансові проблеми, ну, ще, ще заробимо своє.
Якщо загалом у Говерли тринадцять позичених гравців, то у Чорноморця лише один. Зате який? Владислав Калитвинцев за два тури звернув на себе увагу усієї України. Калітвінцева вже називають новим лідером Чорноморця, але у нього не було шансів зіграти проти «Динамо».
Мы обратились с письменным э, ходатайством разрешить Калитвинцеву играть в матче против них. Но, к сожалению, на сегодня ни ответа, ни привета. Есть такой пункт э, с соответствующими штрафными санкциями. Что в случае того, что если Калитвинцев попадет в заявку, то мы будем обязаны заплатить определенную сумму киевскому «Динамо». Это фантастическая сумма, не хочу ее называть.
За нашою інформацією, сума можливої компенсації становила півтора мільйона гривень. За ці гроші можна цілий місяць утримувати увесь дублюючий склад, ще й преміальні платити. Чому «Динамо» не пішло на зустріч одеситам? Бо таке життя непросте.
Футбольний клуб «Чорноморець» в тому році, коли В нього було важке становище і треба було десь проводити матчі. Він звернувся, Динамо Київ пішов на зустріч. Е, треба футболіста дати, знову ж таки, ми йдемо на зустріч. Коли ми один раз звернулися, давайте зіграємо в суботу, то що у нас є запланований матч міжнародний, який ми повинні зіграти. Нам на зустріч не йдуть. Ну як можуть тоді бути якісь відносини?
Також кияни чудово пам'ятають приклад Шахтаря, який у першому колі минулого сезону дозволив Зорі випустити орендованих. Один з них, Малишев, тоді забив переможний м'яч, і донеччани втратили важливі очки. У другому колі Шахтар, звісно, не дозволив грати орендованим.
Осенью каждый, мы обращались к руководству «Шахтера» о том, чтобы они нам разрешили, и они нам разрешали в письменном виде играть футболистам. На этот раз, опять же, по этой же процедуре мы обратились письменно о том, с разрешением. Нам прислали что, письмо-ответ, что эти футболисты не могут играть против «Шахтера» в этой игре.
Уже який сезон поспіль орендовані гравці перетворюються на знаряддя маніпуляції у руках клубу, який віддає їх у оренду. Хочуть – дозволяють грати, хочуть – забороняють. Зазирнемо у регламент Федерації футболу України зі статусу і трансферу футболістів. Стаття чотирнадцята, пункт п'ятий. На період оренди дія умов контракту футболіста з основним клубом призупиняється, а футболіст укладає контракт з новим клубом на весь період оренди. Те саме і у правилах ФІФА. Жоден клуб не може підписати контракт, який дозволяє третій стороні впливати на зайнятість футболістів або ставити під сумнів незалежність трансферних, адміністраційних або ігрових аспектів команди. Простішими словами, ніхто, окрім самого футболіста та клубу, що його орендував, не повинен вирішувати, чи гратиме футболіст у якомусь матчі чи ні. Але наші українські контракти складаються по-особливому, щоб мати можливість будь-якого маневру. Найяскравіший приклад орендованого футболіста, який грав проти своєї команди – Фернандо Морієнтес. дві тисячі четвертого року у чвертьфіналі Ліги чемпіонів він у складі Монако двічі забив у ворота Реала та вибив мадридців зі змагань. Якби у чемпіонаті України побільшало таких випадків, він став би цікавішим і видовищнішим. Утім, є протилежний європейський підхід щодо використання орендованих футболістів. У статуті англійської прем'єр-ліги за минулий сезон написано: впродовж тимчасового трансферу, оренди, гравець не повинен грати проти клубу орендодавця. Заборонено і крапка. Такий варіант має свою логіку. Здається, назрів час уніфікації правил використання орендованих гравців.
Здесь должно быть самое взвешенное решение. Если мы все увидим э, те, те или иные правки в регламент, а, и мы, конечно же, их э, на, обсу- ну, на э, широком обсуждении получим поддержку в э, большинстве с этих вопросов, то, конечно же, мы их внесем и будем инициаторами внесения тех или иных изменений в регламент.
Абсолютно очевидно, що необхідні зміни у регламент змагань, які б унеможливили маніпулювання орендованими гравцями. Має бути чітко прописаний або загальний дозвіл грати орендованим футболістам, або загальна заборона.
Ваша точка зору.
Ну, я был всегда за то, чтобы, как с позиции футболиста, чтобы играли.
Ваша точка зору.
А я, чтобы не играли.
А, ну, от поясніть тепер.
<laughs> Ну, мы только что с, с
Нет, ну,
Ну,
Эдиком
да, об этом говорили.
давайте, поговоріть, от, щоб люди бачили.
разговаривали.
Ви між собою можете довго говорити, ви так, щоб люди бачили, щоб люди чули.
Да, мы разговаривали, что клуб э, ставит перед собой определенные задачи. Растит этого игрока, м, платит э, хорошие деньги. Этот футболист выходит против своего родного клуба, как Мориентес, забивает, и команда не попадает в Лигу чемпионов, теряет сумасшедшие деньги. Что дальше? Поэтому с этой э, точки зрения,
Ну, Мориентес это, Мориентес это уже пример такого игрока, который, ну, уже сложился. А тут, в принципе, отдают молодых ребят.
да.
А где им проявить себя, если не против, например, своих клубов, да?
А п- пр- против конкурентов пусть э, играют.
Динамо, Шахтер. Ну, не знаю, я...
Поэтому и моя точка зрения такая. Поэтому я думаю, что правильно принято решение, чтобы арендованные футболисты не играли против своей команды.
Суть не в тому. Суть в тому, що треба якусь одну, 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 е, знаєте, від...
Оно какое-то должно быть одно, да. Или играют, или не играют. Да, да.
Або грають, або не грають, щоб було при-, приблизно все, е, все зрозуміло. Тому що на даному етапі, знаєте, йде якась така маніпуляція е, моментами. З тими дозволяємо, з тим хороші стосунки, з тими граємо, з тим погані стосунки, з тими не граємо. Ті просять, потім ті починають шантажувати інших, а ми не візьмемо тоді футболіста, а ви платіть гроші всю зарплату, а потім не всю зарплатню. Розумієте, тобто в нас нема конкретного чіткого моменту. В Англії, наприклад, заборонили. Знаєте чому? А щоб не підозрювали, не дай Бог. А вдруг він вийшов, та?
Сдача, да. Ну да, да.
І зіграв не туди. І тренер починає думати, починаються скандали.
Ну правильно, до- до- должно быть, да, или-или. Если можно, то можно всем. Если нельзя, то нельзя тоже, опять же, всем. Поэтому очень легко, по-моему.
Ну я, за чесно кажучи, я теж за те, щоб грали. Грали, тому що це, знаєте, якби росте свідомість футболістів, росте рівень футболістів. Ти виходь і доказуй. Я вам чесно скажу, я коли приїхав в Київ, Андрію, я з задоволенням їздив на е, товариські поєдинки «Динамо два» і «Динамо». З задоволенням. Це було такої, там, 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 там така сеча йшла, там ноги відривалися, там один одному хотіли щось довести.
Ну, потому что там, потому что там заруба была. Да, я знаю.
От хай буде так само тут. Хай б'ються, хай люди виходять і доказують. Доводять. А так виходять, знаєте, дуже цікаво було б подивитися зараз Калитвинцева проти своєї колишньої команди. Ну, правда ж цікаво?
С учетом, да, с учетом такой игры, да.
А вот если бы сегодня бы он плюнул бы, и ка- и Динамо Киев проиграла, что дальше?
Ні, ну так тоді боятися, тоді давайте скупимо всіх
Минус три.
Забирайте сразу,
футболістів, продаємо їх оренду і станемо
А так
забирайте назад, забирайте назад и
чемпіонами.
здесь
Ну,
пусть, да.
же э, сторона медали совсем другая, понимаете?
а от ще більше було б цікаво, плюнув би, забив би, зіграли би, і все було б, ну, цікавіше.
Есть одна сторона, а есть другая сторона.